Вітання! Мене звати Арсен. Напевно, тема стереотипів – це те, що я можу обговорювати годинами. По-перше, тому що я душніла. А по-друге, я сам довгий час жив у полоні багатьох з них. Але є й такі, що я не розумів з самого дитинства. І якраз сьогодні хочу про один такий поговорити. Дружбу між жінкою та чоловіком часто не сприймають та сексуалізують, наче у людей є тільки одна функція – розмноження. Про це можна довго сперечатись, але аргументи на кшталт «як можна дружити з тим, на кого в тебе стоїть», дуже красномовно показують ваше ставлення. Така сексистська позиція одразу позначає жінку як об'єкт, у якої одна функція. Можете здогадатись, яка. А ще за такою логікою бісексуальні люди дуже самотні, тому що в них просто нема друзів. Жінки – це люди, так само, як і чоловіки, уявляєте? Які теж мають свої інтереси, захоплення та смаки. Вони можуть бути цікавими особистостями та співрозмовницями. Та кого це взагалі хвилює? В неї є вагіна. Ну все, все, на цьому закінчуємо. В цьому випадку сексизм працює з обох сторін. Жінки теж часто потрапляють під вплив цього стереотипа і не сприймають чоловіків як можливих друзів. Проте будемо чесними, об'єктивація зазвичай йде саме з боку чоловіків. Вони зробили термін френдзона образливим для себе і таким, який зачіпає їх крихке чоловіче его.
Я не серйозно.
Я чоловік, а чоловіки не носять сумочок.
Наступний аргумент, який можна почути, це апеляція до природи. Ці всі, звісно, жінки не просто м'ясо, але це ж природа, бла-бла-бла, ну там інстинкт, ну що я можу зробити, я збуджуюсь, жінка, палка, бити, не бити, а-а-а. Серйозно, блядь. Зараз буде дуже таємна інформація. Ідіть ближче до мене, я вам все розкажу. Ви заходите в Google і вводите там, що таке мастурбація. Тільки нікому не розповідайте. Це таємниця.
У збудженні як такому нема нічого поганого. Це справді природній процес. Ми збуджуємось від того, що нас приваблює. Як логічно, правда? Але ваша ерекція – це виключно ваша відповідальність. Ніхто не зобов'язаний вас обслуговувати. Такі заяви принижують в першу чергу особисто вас та всіх чоловіків. А я, бляха, якраз і намагаюсь тут пояснити, що ми не тупі тварини. Чомусь такі люди не користуються правилами природи в інших життєвих ситуаціях, особливо, коли хтось сильніший за них. Якщо ми будемо залишати в нашому житті все виключно природнє, навряд нам з вами сподобається таке суспільство. Ще більше у це вкладаються гендерні стереотипи з поділом на жіночі та чоловічі заняття. З самого дитинства нам розповідають, чим саме ми повинні цікавитись і як себе поводити. А потім дивуються, чого ж ми такі різні? Ой-ой-ой, як так сталося? Не знаю навіть. Досить нав'язувати свої застарілі поняття дітям. Кожна людина відрізняється, і це класно. Наші інтереси та вподобання не прив'язані до геніталій. Через соціокультурний тиск, який постійно нам пропагує різницю у інтересах та захопленнях чоловіків та жінок, ця прірва тільки збільшується. Більш детально про закріплення у наших головах гендерних стереотипів та яким чином вони шкодять нашому життю, ви можете подивитись у цьому відео. Наступний наратив, хоча ні, навіть не наратив, а просто
Всі геї найкращі друзі дівчат. Правда, ні?
Ой. Боже, всегда мріяла мати друга гея. Це, типу, що значить? <laughs> Типу, обіз'янку завжди хотіла мати. Ну, типу, там, не знаю, це як е, порівняти там з, не знаю, з расою якоюсь. Всегда хотів мати друга азіата. Що, ну, щоб що? Це тебе якісь сексуальні фантазії свої чи що?
Ну да, що ніби людина тебе якось вичисляє по твоєму орієнтації, по твоїй, не як людину, типу, що от вона ніби їй це важливіше, коротше.
Так, так. У мене зараз більше е, оточення гетерочуваки. Типу, в мене, ну, подруг, дівчат дуже мало, хоча раніше завжди було комфортніше з дівчиною там спілкуватися з, з подружками, ну, тому що вони не морду не наб'ють. Ні, можуть, <laughs> звісно, но
Я думаю, що да, мені здається, що цей стереотип все одно теж частково пов'язаний з тим, що в часи, коли не було ще гетеро третьої хвилі, типу, що ну геям дійсно було приємніше спілкуватися з дівчатами, як мінімум, тому що...
безпечніше, типу. Ну, геями завжди було приємніше спілкуватися з чоловіками. От, просто зараз чоловіки більше якось, їх більше стало свідомих.
Ех. Угу.
Завжди були, просто, може, якась менша кількість.
А це взагалі треба коментувати? Наче і так вже все сказали. Ну ок. Відкидаючи банальну зневагу і сексизм, у нашому здебільшого гомофобному середовищі жінки проявляють більше толерантності та прийняття. З цього виходить, що цей стереотип росте саме із гомофобії. Це, напевно, каже про більш розвинену емпатію, можливість розуміти інших та емоційний інтелект? Та ні, дурня якась. Ще можна залізти глибше у питання гомофобії. З роздумами на тему, чому саме дружити з жінкою це погано, та навіть образливо для справжнього чоловіка. Тільки геї можуть собі це дозволити, тим самим прирівнюючи геїв і жінок, наче вони якісь другосортні. Але це я вже відволікаюсь. Ми зараз не про це говоримо. Ну і одним з основних аргументів є ревнощі та недовіра до свого партнера. Тому що саме він або вона можуть бути проти вашого спілкування з особою протилежної статі. Страх того, що ваш партнер буде мати більш міцний емоційний зв'язок зі своїми друзями, а якщо серед них будуть чоловіки, то це обов'язково призведе до сексу. Підсвідомо змушує задуматись, що виключно фізичної привабливості недостатньо, якщо ви, наприклад, вже плануєте будувати сім'ю з цією людиною. А про відкриті стосунки або поліаморні не будемо говорити? Чи це вже краще зробити окремо, да? О, напишіть якраз в коментарях, чи цікаво вам буде послухати про поліаморні стосунки. Часто з цим стикаються пари, які у своїх стосунках не мають міцних дружніх та емоційних зв'язків, що й виливається у ревнощі, недовіру, підозри до свого партнера на порожньому місці, заборони та ультиматуми, на кшталт або ви перестанете спілкуватись, або ми з тобою розійдемось. Така позиція – це просто гігантський червоний прапор. Будь-які заборони не спрацьовують, а тільки погіршують ваші стосунки. Ніхто не застрахований від ревнощів, навіть найкращі пари з цим стикаються. Але слід вирішувати це між собою, використовуючи рот, не намагаючись обмежити свободу свого партнера або партнерки. Особисто для мене побудова романтичних стосунків можлива тільки на базі дружби та довіри, але далеко не кожні дружні стосунки можуть перейти у романтичні. Цікаво дізнатись вашу обґрунтовану думку, тому залишайте її у коментарях, а ще ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А я піду обговорювати це зі своєю подругою. Па-па!